Війна забрала єдиного сина, чудового батька та чоловіка. Олександр Шевчук, військовослужбовець 95-ї штурмової бригади, загинув 30 червня від ворожого артилерійського обстрілу. У чоловіка залишились батьки, дружина та двоє дітей. Попрощатися зі своїм колишнім учнем прийшла ледь не уся школа.
Вся наша шкільна родина сьогодні схиляє голови перед нашим героєм, але герої не вмирають, вони просто йдуть на небо. Я Сашуню пам'ятаю маленьким, білявим хлопчиком, в очах якого завжди був вогник. Він хотів багато всього знати, був справедливим, гарно вчився, був справжнім другом. І ми сьогодні схиляємо голови.
Містяни, родичі, друзі та знайомі – усі несуть квіти до будинку ритуальних обрядів, а біля труни плачуть рідні та близькі героя. Рідні розповідають, Олександр був дуже світлою та порядною людиною, а ще зразковим люблячим сім'янином.
Хороший чоловік, сім'янин, ну як всі люди. От двоє дітей лишилося, бач, пішов. Наскільки я знаю, що вроді добровольно, він сам захотів піти.
Мій єдиний, сину, він у мене один, схвильована в сльозах кричить мати полеглого воїна. На захист країни чоловік став 3 місяці тому, був добровольцем.
Сусід наш,
Дуже добра, порядна дитина була.
який весь час улибається, весь час здоровається, така невідказна дитина.
Не побачиш його, то він все рівно здоров.
Ніколи, ніколи поганого, ніколи нічого від нього ніхто не чув.
Його навіть в під'їзді ніхто не чув, погано про його що сказали. Дійсно, дуже порядна, чуйна дитина була. Батьки хороші, і син хороший.
Олександра Шевчука поховали на Алеї Слави, що у мікрорайоні Ракове. Вічна пам'ять герою.